Нам є що згадати за кожен із цих днів. Ми пережили і пишалися, раділи перемогам та здобуткам, працювали і допомагали армії. У кадрі військові і цивільні, внутрішньо переміщені особи та пересічні закарпатці, яких об'єднала боротьба. В Ужгороді на площі Шандора Петафі відбулася фотовиставка, присвячена боротьбі українців за свободу упродовж тисячі днів повномасштабного вторгнення.
Тисячу днів повномасштабного вторгнення е- і все виставлено фото. Дуже хороша ініціатива. Я дякую організаторам. Тут ти бачиш очі людей, тут ти бачиш переживання людей, військових, цивільних, які тікали в той час від війни. І тебе повертають ті спогади, ті важкі часи, які ми прожили, які ніхто не чекав, що ми проживемо і виживемо. І саме все можна побачити тут, коли ти вдивляєшся в ці обличчя наших героїв, людей, які втікали від війни майже з одною сумкою і з домашніми тваринами на руках, з дітьми. Важко це все згадувати, але це дає тобі впевненість у нашій країні, дає тобі впевненість у нашій перемозі і дає тобі розуміння, наскільки сильна наша нація.
Незламність нації зображена на двадцяти п'яти стендах. Воїни Збройних сил України, правоохоронці, прикордонники, ем ве ес, ес бе у, рятувальники, волонтери. Ця виставка – можливість згадати шлях, який ми вже пройшли, щоб надихнутися і продовжувати робити все для наближення Дня перемоги.
На фотовиставці ми представили три фотографії, точніше картини від Чопського прикордонного загону, які розповідають саме про бойовий шлях прикордонників Чопського загону, який з самого початку повномасштабного вторгнення виконують бойові завдання на сході та на півночі України. Зокрема, одна з фотографій – це фото, де зображено роботу прикордонників у самі перші дні повномасштабного вторгнення, коли багато людей, громадян України та іноземців, залишали територію України, відтікаючи від війни.
Сьогодні ми представляємо на фотовиставці три наші фотозображення. На них ми бачимо спецпризначенців наших, це є співробітники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Вони щодня у найгарячіших точках нищать ворога і знищують техніку ворога на війні. Це є люди, які надзвичайно мужні, незламні. Вони щодня боронять нашу країну разом з іншими побратимами із Сил безпеки і оборони.
Захід організували співробітники Головного управління Національної поліції та Закарпатської обласної військової адміністрації спільно з сто двадцять восьмою окремою гірсько-штурмовою бригадою та іншими правоохоронними підрозділами Закарпаття, аби продемонструвати стійкість і мужність українців у боротьбі із ворогом.
Ми разом з колегами-правоохоронцями представили двадцять п'ять своїх робіт. Всі вони передають участь Закарпаття у цій війні.
Кожен долучається тим чи іншим чином, враховуючи передбачені якісь службові обов'язки. Зі сторони поліції ми показали саме перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли наші поліцейські вирушили обороняти столицю, також залучалися до звільнення Харківщини, а також виконували інші бойові завдання, які покладали на них.
Позаду тисячу днів незламності, сили духу, віри в ближнього у наших воїнів. Фотовиставка тривала протягом дня. Локацію навпроти алеї пам'яті героїв обрали не випадково. Адже саме так вона символізує відвагу та героїзм, одночасно з болем, втратою та горем. Цінуємо, шануємо та пам'ятаємо. Подвиг кожного героя назавжди закарбовується в історії України та усього світу.